Я думаю, що ця цифра, вона ще досить обмежена, яку ви озвучили, в 11 мільярдів. Я думаю, що насправді за наслідками застосування цього наступного санкційного пакету недоотримання зросте там до 20 мільярдів. Ну, а це вже насправді надзвичайно суттєво. Я хочу нагадати за наступний рік, що навіть з російських засобів масової інформації, офіційних їхніх джерел, пропагандистських, да, їхній Нацбанк, їхнє Міністерство фінансів, а Набіуліна там є така, да, вони вже проводили 3 приховані секвестри бюджету. Тобто ще в минулому році офіційно зазначалося, що російський федеральний бюджет є дефіцитним. Йому вже в тому році не вистачало близько 20%, і вони вже повноцінно залізли в карман того самого фонду благосостояння.